Всім привіт! Ділюся своїми покупками на Аліекспресі. Ось такий набір дитячого посуду для донечки. Дуже зручно, що в контейнері можна взяти з собою будь-куди. Тут така виделочка спеціальна дитяча, зручна ручка для дитини, широка. Матеріал такий притуплений. Дуже класно. З таким динозавриком. І ложечка. Ще не розпаковувала. Виделочкою вже користувалася, і вона досить класна і зручна. Також ось такий гарний обруч з перлинками для дівчат-принцесочок. І, до речі, підходить на голову як дорослої, так і на дитячу голівоньку. Також для прикорму я використовую ось такі фігурні ножі в різних формах. Моя донечка полюбляє зірочки, це для тих продуктів, які вона не хоче їсти в такому оригінальному вигляді. Тобто, там, наприклад, сир – це нудно, а якщо зірочкою сир, то це вже цікаво. Тут є ще серце, зайчик, ведмедик та квіточка. Ось такі ножики. Також для донечки ось такі заколочки взяла, досить милі. Але <laughs> ось ці бантики мені здалися брудними, хоча це просто такий орнамент і нитка темніша. А так то всі досить таки оригінальні. М'які, не будуть виривати волосся, саме тому я їх і замовила. Також ось такі взяла накладки на кути гострі. Тут дуже якісний скотч, круглий 3М, він дуже добре тримає. Треба буде всі гострі кути на меблях обов'язково заклеїти, бо дитинка бігає і може ненароком вдаритись об щось гостре. Взяла також ось такий <laughs> подовжувач на кран на кухню, бо мені трошки іноді незручно мити великі, там, наприклад, деко або доску, дощечку для нарізання. А так кран стане довшим, і я зможу направляти в будь-якому напрямку, щоб відмити те, що мені потрібно. Здається, що підійде, сподіваюся. Замовила собі ось такі зимові колготи. Мені здається, вже всі про них чули і бачили. Така класна упаковочка на кнопочках. Значить, це колготи на такому щільному хутрі. Розмір SM взяла. Вони досить щільні, але прикол в тому, що вони імітують капронки з таким візерунком У цяточку. Ось так. На нозі краще видно, звісно, так вони плотні. Тобто дуже теплі колготки, імітація тоненьких на 20 ден. Хоча це, здається, 300 ден. П'ятка, на жаль, не утеплена, вони ось тут закінчуються, як лосинчики. Все, а тут іде стандартний матеріал. Дуже я задоволена, бо вони і ніжку утягують, і дійсно імітують тоненькі колготки, ну, під спідницю, під платіжко, взимку те, що треба. Тим паче, що буде в них дуже тепло, можна нарешті одягати все, що подобається. На мій високий зріст 180 см підійшли ідеально, широкий утягуючий пояс, але мені не дуже подобається ось ця частина. Ось ці два шви на попі. Не дуже я люблю. Якщо був один, то взагалі краса, щоб так попку підкреслити естетично. Ну, на Аліекспресі вони набагато дешевші, ніж на OLX, наприклад, чи десь в інстаграмному магазинчику. Ну, принаймні, я потрапляла на ціни в 2-3 рази дорожчі, ніж придбала сама. Замовила, і лише коли отримала, побачила, що замовила не те, що треба. Мені були потрібні зарядні шнурки для айфону. Я не подивилася уважно на назву товару. Це виявились зарядні шнурки для андроїдів. Тобто роз'єм у них тут мені не підходить. Ціна була дуже вигідна за 3 штуки. Вони якісно зроблені, захищають від пошкоджень, цей матеріал ПВХ, не будуть тріскатись при вигинанні. Але мені вони, виходить, що не потрібні, буду думати, куди їх підлаштувати. І замовила ось такий блочок. Це те, що завжди мені потрібно в кожній кімнаті. В мене має бути блочок живлення і в ванні, і на кухні, і в кімнаті, і біля ліжка, і біля дивану, усюди-усюди. Тому їх замало не буває ніколи. Я вже перевіряла, він працює, заряджає чудово. Ну і зрештою, це набагато вигідніше мені обійшлося, ніж якщо б я придбала це тут у нас. Ну, на цьому все. Ось такі в мене класні покупочки з Аліекспресу. Поки пауза, замовляти нічого не хочу, бо все начебто є. Дякую, що подивилися. Діліться в коментарях, що цікавого вам вдалося придбати вигідно на Аліекспресі. Особливо матусі, що ви там замовляєте своїм діткам. Діліться. Дякую за перегляд, бувайте!